64-й сезон у національному цирку відкрито. Артисти знову вражають, дивують: аншлаг, посмішки, щасливі очі дітей та традиційно нова програма. Цього разу «СФЕРИКС» з яскравими трюками та цікавинками.
З одного боку, ми замислили зробити новий цирковий формат «Геометрія цирку», і програма буде тривати аж до грудня місяця. Ми побачимо багато геометричних рішень. Кожен номер побудований в певний трикутник, квадрат, кожна форма геометрична. Ми намагаємося сьогодні цирковими засобами, мовою циркового мистецтва, сьогодні донести, що оцей всесвіт, який називається цирк, зокрема український цирк, це є частинка великого цивілізованого європейського всесвіту.
Вправні еквілібристи, грайливі тигри та головний атракціон шоу «Колесо мужності» переносять глядачів до заворожуючого сучасного світу «СФЕРИКС» цирку. Артисти обіцяють номери, які жодного не залишать байдужим.
Ла Пендола або Колесо смерті. Це новий атракціон. Він головний от в нашому шоу «СФЕРИКС». Це новий для мене жанр. Ми все літо готувались з нуля до цього номеру. Під час блекаутів, під час тривог все одно продовжували тренуватись, щоб дивувати вас сьогодні. Там немає жодної страховки. Усе на свій страх і риск. Треба бути дуже обачним і обережним. І сьогодні ми вам будемо показувати, як це. Як це буває моторошно, страшно. Буде страшно, тому що і артисти, які дивилися теж, вони теж лякались. Глядачу сподобається, я впевнений.
В цій програмі я буду показувати номер на повітряних петлях. Для цього номеру ми готувалися в національному цирку, репетували в манежі на висоті. Висота зазвичай 10, може бути 15 метрів, це залежить від можливості цирку. Саме сьогодні 10 метрів, я вважаю. А глядачів бачу, бачу очі здивовані.
Перенести глядача у неймовірний світ подиву та захоплення, надаючи можливість морально відпочити та перезарядитися, нині головна місія Національного цирку України. Тож запрошують на відкриття 64-го сезону, аби поринути у фантазійний світ циркового мистецтва та підзарядитися енергією радості та щастя.